Вітаємо на нашому каналі. Всім гарного настрою для початку. Ми починаємо працювати із Passat B8. Це автомобіль Європа 2.0 турбодизель. Не так давно вже промивали такий автомобіль. Люди дивляться наше відео, звертаються, тому що розуміють, що професійно треба обслуговувати цей двигун і цей автомобіль. Система охолодження непроста, має три контури системи охолодження. Тобто тут не все так просто, як здається, і коли ви скидуєте патрубок для заміни антифризу, ви міняєте тільки частично антифриз. Що маємо в даному автомобілі? 160 пробігу і гарний стан, все супер. Подивіться бачок. Бачок обросший, бачок уже такий мутнуватий. Права сторона пічки не дає тепла, нуль тепла. Тобто власник має ще й нарікання на холод в салоні. І, звісно, що антифриз уставший. Будемо промивати всю систему поетапно. Тут буде багато підключень до системи. Робимо дійсно якісно, підключаємось в усі контури і звідки виганяємо весь бруд, вимиваємо, вичищаємо і робимо абсолютно повну 100% заміну антифризу. <clears throat> Зараз ми зробили підключення на сам радіатор пічки і подивимося, що в ньому. Так, у нас чистенький фільтр, поїхали. Пішов випадати бруд. Зараз подивимось, скільки його тут. Уже бачу його тут чимало. Для радіатора пічки це багато бруду. Подивіться, запакований. Звідки ж взявся бруд в радіаторі пічки? Ну, тут якби і гадати не стоїть, це все бруд із системи охолодження. Сам радіатор пічки, він дуже маленький має проходи, соти, там він не утворюється, він утворюється в процесі взаємодії антифризу з металами системи охолодження, випадає в осад, закінчується присадка антифриза, яка повинна працювати, і починаються утворюватись такі продукти відложення. Так само, як в будь-якій системі опалення в домі чи квартирі, там теж плюс-мінус такий же процес можемо наблюдати. Так і тут. <clears throat> Тому треба слідкувати і промивати систему охолодження.
Не вийде так, що просто ви будете все життя зливати антифриз, заливати, злив-залив частково, і все буде завжди в ідеалі. Треба робити промивки. Ми вже переконались на своєму багаторічному досвіді, що тільки так і тільки таким чином можна обслуговувати якісно і тримати в гарному стані систему через апаратну промивку системи і повну заміну антифризу. Дивимось, ну капець, багато. Для радіатора пічки це багато. Ще весь бруд не вийшов, підсипає, сипе. Так, через деякий час перевіряємо, як іде промивка. Бруд вже не сипить, його навіть зменшується, хімія його поїдає. Перейдемо до автомобіля. Нас цікавить права сторона, вона тут не працювала, і коксування, і забиття відбувається з дальньої сторони пічки, а саме правої. Поглянемо, ну, отак навіть просто підійшов, зараз стою біля машини, і з машини йде такий пар, як знаєте, в сауну заглядую через двері. Шкварить, просто шкварить. Дуже гарно, прям пече. З дефлекторів руку ставиш, обжигає. 76 майже, і це ще не предел, на машині може бути більше. Ну, бачимо, що якщо права сторона виходить на отакі показники, значить радіатор пічки абсолютно живий, нормальний, він промивається і, звісно, що його треба мити. Власник звертався до офіціалів в місті Рівному, сказали, треба міняти радіатор пічки, офіціали так і роблять. Тут їх якби ні за що упрікати, на те вони й офіціали. Все, вони міняють деталь, яка вже підтверджена забрудненню або ще чомусь там. Просто для них це вже відпрацьована деталь. Вона робити не може, і в них по регламенту йде її заміна. Причому сказали, що мінятимуть, я так зрозумів, цю пічку в зборі, ще й зйомом торпеди. Нарахували щось там кучу грошей. Тому робіть висновки, навіщо міняти цей радіатор, якщо він абсолютно живий. Він реально живий, він оригінал, він той, що встановлений з завода, він дає дуже потужне тепло. Ще зарано списувати його і кидати десь на полицю. Буде працювати. Головне прибрати причину засор із системи охолодження, яка закидує бруд в радіатор пічки.
Тут, да, я вже багато разів пояснював, тут система має, в системі охолодження є три додаткових насоса. Перший на радіатор пічки, другий на обратці, тобто на передньому радіаторі, третій на радіаторі інтеркулера. Зараз зробимо контрольний замір, майже 77 градусів, дуже гарно, дуже потужно гріє пічка. Питань немає, пічка залишається, ще буде працювати і працювати. Головне, щоб її не закидувало брудом із системи. А ми переходимо на інше підключення. Зробили наступне підключення на двигун з однієї з сторін. Так, поїхали. Вже перед цим був вмикнув разок. Подивимось, який має бруд. Це один із контурів. Цей контур поєднаний радіатор пічки з головою двигуна. І бачите, що тут твориться. Брудна система, що видно було по бачку. Миємо цей контур, потім перейдемо на інший. Так, зробили перепідключення в інше місце. Контур з переднім радіатором. Бачите, пішло таке свіженьке, світлішого кольору. Це при цьому, що ми злили весь антифриз системи тиском, апаратом, все злили, пішла чиста прозора вода, і все одно після почаття промивки бруд знаходиться і його чимало. Тобто звичайна заміна антифризу методом злив-залив, скинув патрубок, не вирішує питання з брудом взагалі. Повністю нуль. Воно не виходить, цей бруд, і ніяким чином ви його туди не вигоните. Тільки апаратом. Процес триває, переключаємось по черзі до різних контурів. Бачите вже скільки бруду. Періодично також миємо фільтр, бруду чимало. І цей зараз будемо мити, помиємо, поставимо. Останній етап нашої промивки заключається в промивці дистильованою водою. Завжди промиваємо. І на останньому етапі все рівно, бачите, є трішки небагато бруду. Уже його значно менше, але все ж таки десь ще находить. Система дуже складна, дуже безліч всяких маленьких шланжиків, поворотів, відворотів, три контури, додаткові насоси, клапани. Тут не так просто все.
Ще миємо. Мили бачок, бачок чистенький. Зверніть вашу увагу, що на бачку написано G13 і написано, що тут є силікат. До нас його вже от звідти мішечок виколупали. Є бачки, в яких це можна зробити. Тобто зазирнув туди, взяв крючок, його взяв, відірвав і викинув. Є бачки, в яких є відсік, як в попередньому B8, якщо ви дивились, в якому неможливо так зробити, мішочок викинути. Тільки міняти бачок на той, який без такого відсіку. Він там просто пластиком відділений і його ніяк звідти не виколупаєш. Тут уже це зробили до нас, тому ми, звісно, будемо заправляти G12+, G13 антифриз. Гарний був коментар під B8 відео, де людина сказала, наскільки їй відомо, що ВАГ відмовився від використання антифризу G13. Так, саме так і є. Відмовився в пользу G12 Evo. Це оригінальний антифриз від ВАГ. Але ж ну, тут хто як хоче. Хто хоче використовувати оригінал, будь ласка. На нашу думку, G12 від ХЕПу гарний, дійсно гарний німецький антифриз. З ним немає питань, він ходить свої 60 тисяч або 3 роки і гарно тримає, захищає систему охолодження. Тому ми будемо заливати G12+, а не G12 Evo. Ще раз кажу, хочете Evo, беріть Evo, приїжджайте до нас, зальємо вам Evo. Ставимо, збираємо вже систему, будемо вакуумувати і заправляти антифриз. Вакуумували систему, система герметична, вакуум тримає, все супер. Заправляємо G12+. Заправочка пішла. В системі 8 літрів антифризу. Тому перед тим, як заправити антифриз, ми робимо промивку дистильованою водою, виганяємо її всю, але як не крути, як би ти її не виганяв і не видував, залишки дистильованої води завжди залишаються. Для того треба використовувати концентрат, для того, щоб заганяти в систему більшої концентрації, трохи більше концентрацію робити, щоб потім все було так, як потрібно. Якщо ви будете вже готові заправляти, концентрація зменшиться, так як є залишки дистильованої води. Незначительно, але зменшиться, в залежності від того, скільки води залишається. Заправка триває. Для заправки антифризом ВАГ рекомендує робити прокачку, включати прокачку виганяння, ну, повітря із системи. Тобто є такий спеціальний пункт. Для цього заходимо в двигун, є секретний доступ, ось вам код 27971. Нажимаємо «Примінити». Бачите, сервіс не підтримується в активній сесії. Якщо таке повідомлення, просто вимикаємо запалювання, виходимо зовсім із програми, закриваємо її. І по новій виключаємо запалювання. Потім, ну, можна ще закрити, відкрити, але я думаю, і так можна. Включаємо запалювання, знову заходимо в програму. Так, далі переходимо в блок двигуна. Двигун. Після цього переходимо ось секретний доступ, 16 пункт. І вводимо по підсказці 27 971. 971. Вводимо, нажимаємо «Зробити». Бачите, секретний доступ акцептується. Це означає, що вас пустило по секретному доступу. Тепер ми можемо зайти в адаптації, заходите, вибираєте тут канал видалення повітря із системи охолодження. Перевожу на українську. Бачите, неактивний. Ставимо активний. Робимо тест. Так. Раз, все, система активувалась. І після цього заводимо автомобіль. Все. Таким чином буде йти прогрів автомобіля і буде видалятись повітря із системи. Будуть задіяні насоси додаткові, які будуть прокачувати всі контури. І буде все розповітрюватись або розвоздушуватись. Прогріває. Так, закінчили промивочку. Бачимо, що в процесі антифриз сідає. Було, наливали по стику бачка, присів. Тобто заповнюється антифризом. Права сторона дійшла до 76 градусів, при цьому температура 87 градусів. Контролюємо ще температуру по комп'ютеру. Бачите, 87. До речі, ця вигон повітря, він триває ще. Він триває в одній сесії заведеної машини. Тобто зараз ми вже повиганяли все, як кажуть. Тепер ми можемо перевести машину в звичайний режим. Що для цього треба? Для цього треба все просто заглушити автомобіль, глушить.
Ви тобто заглушили, вимкнули запалювання і просто ще раз заводите. Перевіримо, заходимо ще раз в адаптації, заходимо в канал, удалення з воздуха, бачите, не активно. Тобто ця процедура активується до моменту вимкнення запалювання. Тобто вигнали повітря, вимкнули запалювання, завели, вже нічого робити не потрібно. Все, зараз в такому режимі додамо антифризу до рівня і будемо завершати. Дивіться, після того, як перевели машину в звичайний режим, то вже антифриз не пішов по всьому колу, по двом колам гуляти, а вже в нормальному режимі машина прогрілась більше 90 градусів, зараз в даному випадку 93, і пічка права сторона 80+. З усіх дефлекторів жарить, шпарить, сауна, тут не всидиш. Ідеальний результат. Як бачите, пічку не потрібно було міняти, а саме радіатор пічки, достатньо було його промити і ще й систему. І вся промивка системи разом з антифризом, з усім дешевше коштує, чим просто ви купите сам окремо радіатор пічки без роботи, без ніякої. Купите, поставите його і результата не буде, тому що бруд був в системі охолодження. Робіть висновки, робіть правильно, звертайтесь в правильні місця. Дивіться, холостий хід, не падає нічого. 81,5 градусів. Перейдемо ще раз під капот. Тут просто красота, все чистенько, все красиво. Антифриз Хепу G12+. 13 ми не рекомендуємо. Тобто переходьте на 12+, на 12++, на 12 Evo, хто хоче по оригіналу. Все це краще, ніж 13-й. Після 13-го, бачите, машини свіжі, небагато років їм, але після 13-го такий осад, таке все випадає в такий бруд. Можливо, треба було його змінювати на 30 тисячах, тоді було б щось нормальне. А так він не вивозить такі великі пробіги. До речі, під капотом, як ви замітили, чистенько, красиво. Навели трошки марафету, щоб було приємно власнику автомобіля. Будемо завершати з цим автомобілем. Це був Volkswagen Passat B8 Європа з двигуном EA288 2.0 турбодизель. Дуже популярний двигун, непростий, обслуговувати треба правильно, професійно і апаратно. Хочете так зробити, як ми зробили в цьому автомобілі, звертайтесь, ми на зв'язку, раді будемо вам допомогти. Всього вам найкращого, мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. Також в цьому відео ще додамо Golf 7, це Golf 7, двигун 1.6 турбодизель. Такий же, як 2.0 двигун, але 1.6. Ну, можна сказати, це двигун із новішої серії. І тут він потребує обслуговування апаратним чином. Тобто так просто з нього нормально не замінити антифриз повністю весь. І ми робимо його промивочку для того, щоб вигнати весь бруд і зробити повну заміну антифризу. Переглянемо бачок. Бачок зняв. Ну, такий, я б сказав, мутноватий. На дні трішки є бруду. Не дуже сильно, але так помірно, я б сказав. Бачок, до речі, із силікатом. Тут написано силікат G13, і відсік для силіката він не, зроблений таким чином, що його неможливо витягнути звідти. Отже, будемо робити декілька підключень. <clears throat> Спочатку підключаємось, як завжди, на радіатор пічки. Нарікань у власника по роботі пічці немає. Отже, не очікуємо, що тут буде дуже брудна система, але все ж таки цікаво подивитись, в якому вона стані і чи буде там взагалі хоч якийсь бруд. Отже, підключаємось. Зробили підключення на радіатор пічки. У нас чистенький фільтр. Вмикаємо апарат. Я вже бачу, бруд є, небагато. Це, в принципі, так і повинно було бути. Зараз піна спаде, подивимось. Зупиню. Ну, бачите, так як ожидаємо, небагато бруду. Пічка гріла, але все ж таки вже появляється. Цікаво буде побачити, що в системі. Промивочка триває. Нагріємо, перевіримо праву сторону особливо, що там. Перевіримо результати промивочки. Права сторона, ну, майже 76 градусів. Дуже гарно працює пічка. З радіатором немає проблем, все вчасно, можна так сказати. От, вже 76, на машині буде більше. Ну, вимкнемо запалювання.
Будемо переходити на двигун. Саме цікаво, що там. Ну, бачите, от бруд лежить. Не дуже багато його. Тобто початок забиття вже починався. Вчасно власник машини звернувся до нас за промивочкою. Зараз приведемо все в порядок, все вигонимо, все буде супер. Ми зробили підключення на двигун, відразу злили антифриз весь з трьох контурів. Що можна сказати? Ну, подивіться, низ чистенький, нічого не плаває. Система в дуже гарному стані. Отут бруд, який був з пічки, він так і лежить, нічого не додавалося, я навіть не мив фільтр. І при цьому всьому автомобіль має приблизно 200, ну, до 260 пробігу. 260 пробігу і при цьому система в гарному стані. А бувають варіанти, приїжджають до нас, де на приборах 100 тисяч пробігу або там 150, і вже все вложене. Система дуже запущена. Які виводи можна зробити? Ну, тут хто як скаже. Або пробіги неправдиві, скручені, або, можливо, лили якийсь шмурдяк, щось додавали в систему, що воно видало такий результат. От 260 пробігу, чоловік придбав автомобіль, не скажеш нічого, абсолютно нормальний стан, гарний стан системи охолодження. В бачку нічого не плавало, трішки подмутніння таке, пічка не забита, трішки-трішки бруду, і система в цілому нормальна. Немає ніяких питань. Головне, зараз ми прогонимо, промиємо всі три контури, приберемо наліт, так скажемо, і виконаємо повну, повнісіньку на 100% заміну антифризу. Так, завершили промивочку системи, але ще не повністю, ще не заправили антифризом. До речі, хотів показати, у нас такий з'явився новий напорчик для перевірки герметичності системи. Тут є на всі автомобілі закрутки. Отже, ми не тільки вакуумуємо, не тільки під час промивки перевіряємо, а ще й перевіряємо тиск таким насосом. Бачите, наділи спеціальний перехідник, пробочку, накачали більше одної атмосфери, все стоїть герметично, нікуди не дівається нічого. Також зараз будемо робити вакуумну заправку антифризу і ще й на вакуум перевіримо. Тобто в двох варіантах, і під тиском, і під вакуумом. Отже, перевіряємо на вакуум.
Завакумували систему. Система герметична, як раніше показав, і під тиском, і під вакуумом. Все стоїть, стрілочка. Заправляємо антифриз G13. Власник виявив бажання G13 залити. Хоча в нас баклажка G12+, ну це просто в ній тут розбавлений концентрат. Все. Заправка триває. Розбавляємо концентрат з дистильованою водою 50 на 50. Заправимо, будемо прогрівати автомобіль і виганяти все повітря, розповітрювати або розвоздушувати. Таке є слово. Вибачайте, хоч воно й не на українській мові. Так, прогріваємо автомобіль. Дуже гарно гріє пічка, бачите, вже 77,7 майже градусів. Набір ще продовжується. Супер. Дайте холостий хід. Перейдемо до автомобіля. Так виглядає антифриз. Рівень зараз трішки додамо. Багато питань, який рівень правильний. Оце нижня поділка мінімум, це вже мінімальний рівень, після якого або на якому вже буде датчик сигналізувати, що добавте або перевірте антифриз. Все, що вище цієї поділки мінімум, тобто оце зараз як час нормально, по стику бачка нормально, все, що вище, нормально, все, що нижче мінімуму цього, ненормально, треба додати. Тому ми зазвичай наливаємо на стик бачка і потім ще коли машина проїдеться, успокоїться, воно ще трошки підсідає. Але перевіряйте рівень. Тут гарно, що є датчик на бачку, який показує, коли антифриза буде мало. Слідкуйте за цим. В цілому все супер. Пічка гріє, антифриз чистенький, новенький, все гарно. Від вас, будь ласка, вподобайка. Бачите, які два різних автомобіля. В першому був бруд, B8 Passat, а в цьому майже його немає. Але все рівно треба робити правильну заміну. Треба апаратним методом все це робити. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Всім гарного мирного неба. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!